Потопить, вогонь не спалить, куля не проб'є і бомба не розірве, коли вимовляти ці псалми рано та ввечері. Тільки молитва захистить людину краще від бронежилета. Псалом 26. Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого убоюся? Господь охоронець життя мого, кого устрашуся? Якщо нападуть на мене противники мої і вороги мої, щоб пожертвувати тіло моє, то вони спотикнуться і впадуть. Коли й військо проти мене стане, не злякається серце моє. Коли й ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного я прошу у Господа, одного бажаю, щоб жити мені коло дому Господнього в усі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися в храмі Його, бо Він сховає мене в домі своїм у день біди, сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене. Я піднесу голову мою вище ворогів моїх, що оточують мене. Принесу в домі Його жертву хвали. Буду співати й прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, що ним я взиваю до Тебе. Зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє. Шукайте Господа, і я шукаю лиця Твого, Господи. Не відвертай же від мене лиця Твого, і не відкидай у гніві дитину Твою. Ти поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже, Спасителю мій. Бо коли батько й мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчи ж мене, Господи, шляхів Твоїх і настанови на стежки Твої, задля того, щоб я спасся. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки і злобою палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа і будь мужній, нехай кріпиться серце твоє, жди помочі від Бога. Псалом 50.
Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї і з великого милосердя Твого, прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрости Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Псалом 90. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господові: заступник мій єси і прибіжище моє, Бог мій, і надіюсь на нього, бо він врятує тебе від сіті ловців і від слова тривожного. Плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися.
Як зброя оточить тебе, істина його не злякаєшся страху нічного, ні стріл, що літає удень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасті і біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, до тебе ж не наблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист. Не прийде до тебе зло, і рана не торкнеться тіла твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках носитимуть тебе, щоб ти не спіткнув об камінь ногу свою. На Гаспіда й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав і врятує його, я покрию його, бо пізнав ім'я моє. Прийде до мене і почую його, і з ним я у скорботі, і визволю його, і прославлю його, довгим віком обдарую його, і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.